І першого жовтня, тільки що в минулому відео показувала тім'яни свої. Ось ще квітує, можна його зірвати, зріжу оце все, щоб взиму була у мене зелень на чай. Ось, ось крихітний кущик, це садила з насіннячка. Ось малюсенький, ось малюсенький, з насіннячка садила. Так, є у мене ще ця, кажуть, материнка орегано. Орегано. Таке ось є, квітує цим розовеньким. Є орегано голден, ось воно таке трошки підзамучене, під пилючим сонцем замучилось його. І, і є в мене орегано, яке цвіте біленьким. Біленьким. І воно таке душисте, таке душисте, це, це нереальна рослинка. Назву не знаю, на жаль, але це чудо якесь. Пряна рослинка чудова.